Тут творять дива діти і дорослі, і кожен їх виріб – частина душі, неабияке прагнення бути побаченим, почутим і визнаним. Тут під опікою громадської організації «Об'єднані любов'ю» особливі діти знаходять не лише хобі, а й друзів, підтримку та віру в себе.
Ми маємо інклюзивну крамничку, в якій все, що ми продукуємо в інклюзивних майстернях, за бажанням дітей ми передаємо інклюзивну крамничку. Для них це дуже важливо, що вони побачені, визнані, почуті. Ну і, звичайно, ще одним напрямком роботи це в нас є допомога сім'ям, хто виховує дітей з інвалідністю. На базі нашого центру ви можете побачити різні зали, різні інклюзивні майстерні. Все, що ми робимо, відбувається на громадських засадах, а приходять різного, різні волонтери з різних країн світу.
У центрі займаються понад двадцять п'ять осіб, а тутешні майстерні відвідують понад сто п'ятдесят осіб. Також працює інклюзивна крамничка, де представлені їхні вироби.
Ми тут працюємо і допомагаємо їм. І кожна мама, можна сказати, закріплена за певною роботою. От на першому поверсі діти роблять мозаїку, вишивають. Ось у нас є панно, яке вони вишивали, а тут ми вже на другому поверсі тут зшивали на швейній машинці. Ми дозакінчуємо цю роботу. Ми ще шиємо шопери, потім ще йдуть ті шопери в іншу майстерню і там набивають різні е, візерунки. Крім того, ми дуже багато нашили скатертин, які йшли в подарунок до свят. Наразі ми шиємо в основному шопери.
Об'єднані любов'ю вже мають надійних партнерів. Ветеранські бізнеси та громадські організації стають опорою не лише для учасників бойових дій, а й особливих дітей.
Ветеранські бізнеси, з якими співпрацює ветеранський простір, наразі двадцять. Щодо об'єднання любов'ю, перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брас» і ветеранський простір співпрацює не так давно з цією організацією, але ми займаємося ветеранськими бізнесами та їх з посиленням інформаційної підтримки у суспільстві. І познайомившись з організацією «Об'єднані любов'ю», ми не могли не сприяти тому, щоб більше містян знало про цю організацію, знало про товари, які виготовляють вихованці та цього, цієї організації. Бо ветеранський простір – це не тільки про зустрічі, про заходи, це і про те, щоб суспільство об'єднувалось. Бо саме, ну, такі організації, як «Об'єднані любов'ю», вони потребують більше підтримки навіть від ветеранських бізнесів, від суспільства. І разом ми сила, тому, тому ми підтримуємо цю організацію.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.